Коли є стан внутрішнього спокою, це зупинка розвитку, чи це нормально відчувати рівновагу? Ну, це нормально. В принципі, ми багато дуже проходимо різних змін. Ми будемо сьогодні про це говорити, що людина на цьому шляху, вона проходить дуже багато змін. І насправді задача кабали не в тому, щоб і занять кабалою, не в тому, щоб привести людину до такого стану спокою. Хоча, як кажуть нам кабалістичні книги, що цей стан рівноваги та спокою – це фактично стан Творця, це стан світла, да, яке знаходиться в абсолютному спокою. Але до того моменту, як ми прийдемо до виправлення, тобто, іншими словами, до того моменту, як ми прийдемо до стану подібного до світла, ми будемо проходити дуже багато різних змін. І ці зміни – це в кожен момент часу виправлення. Да? З'явилося у вас бажання, з'явилася думка, з'явилася ситуація, якийсь стан, який у вас розкрився. І в кожен момент це можливість виправлення. Тобто з цього моменту я можу підніматись наверх кожен раз в своїх думках, в своїх бажаннях. Тобто я їх використовую, всі ці зміни, для того, щоб підніматися в кожен раз, в кожен момент. І ось на цій шкалі часу, да, ось там, де регламентовані ці всі стани, з кожного з них я можу піднятися в світ нескінченності фактично. Тобто своїми бажаннями, своїми думками, в своїх намірах. В цьому, в принципі, і є задача кабали. Тож, я би так сказав, що стан гармонії та стан спокою в кабалі – це стан такого постійних змін і стан постійного руху. І якщо ви розвиваєтесь добре, якщо ви йдете вперед, то у вас ваші стани змінюються дуже стрімко. Дуже стрімко. Тобто у вас змінюються бажання, у вас змінюються думки, у вас змінюються різні обставини навколо вас. Все це дуже-дуже стрімко змінюється. І ви до цього звикаєте, і навпаки, ви бачите в цьому кожен раз можливість. Тому, насправді, ситуація в світі, вона так стрімко змінюється. Ми бачимо, що новини, да, у нас кожен день це новини, якби, кожен день це кінець світу, да? Тобто не знаю, що завтра вже буде. Там війна почалась, там війна почалась, там якась катастрофа, там ще щось. Тобто ми бачимо, що ситуація дуже стрімко змінюється, і кажуть нам кабалісти, що надалі воно буде ще більше динаміка наростати, тому що насправді це робиться для того, по-перше, для того, щоб людину вивести з стану такого сну, да, де вона спить і не хоче нічого знати, нікуди розвиватись. А з іншого боку, для того, щоб в кожен момент цих змін, в кожну секунду, ось, да, ось в кожній ці такі некомфортні, можливо, для людини стани, щоб вона могла звідти піднятися вище. Тобто використовувати кожен цей стан для підйому. І просто тому, що ми не використовуємо це для підйому, тому що ми не працюємо з цим, да, то ми сприймаємо це просто як щось, що взагалі не зрозуміло, що відбувається, і як нам з цим бути. А насправді все це зроблено саме для того, щоб ми просто використали це для нашого духовного підйому. І якщо ми це будемо так до цього підходити, да, що це просто зовнішні обставини так для нас спеціально будують навколо, да, щоб ми могли над ними підніматися ще більше і зв'язуватись з нашим джерелом, тобто з Творцем, кожен раз піднімаючись все вище і вище. І тоді ми побачимо, що все складається самим кращим чином. Нам просто треба зрозуміти, як з цим працювати.